Я тут мене просто викинуло. Ще раз. Як ми це речення тоді з вами переробимо? Усі
У мене ще тут чорним. А, все.
зараз має з'явитися. Усі вулиці засипано
Засипано листям.
засипано листям. Супер. Вітер розвіяв його. Воно
Роз...
Воно розвіяне вітром, так? Дивимося уважно, бо зараз будете робити самостійно. Заморозки прибили на деревах зав'язь. Зав'язь.
При...
Кажіть, кажіть. При? При що? При?
Прибило.
Прибито.
Пробито.
Заморозками, так? На деревах. Ну, на деревах краще поставити сюди. Зараз я його виріжу. Далі, туман покрив усе навкруги. Що буде? Усе
Усе навкруги покрито туманом.
покрито туманом. Так, у повітрі пахне глиця. Повітря. Ні, або буде повітря, або пахне глицею де у повітрі.
Повітря. У повітрі.
Виходить у нас тоді таке речення? Бо пахне, хто що пахне? Ми не знаємо, правда ж? Дерево пахне, кущик, квіточка, так? Тому зараз я вам розбиваю ці речення. Послухайте мене далі. Другий пункт. Спершу бере Поліна, буковкою П, наступне бере Рома, потім бере речення Тимур, наступне речення бере Катя, наступне бере Настя. Зрозуміли, хто яке розбирає? Ви його не переписуєте, ви зразу записуєте речення готове, щоб там було безособове дієслово. Приклади ви бачите на екрані. Кожного з вас питаю. Завдання зрозуміле, дівчата, хлопці?
Так.
Тоді до виконання.
Моє речення — це рясний осінній дощ.
Рясний дощ, так. Романа вода залила луки, Тимура вітер позамітав, Катя у саду пахне і Настя раптом грім.
Я все.
Так, чекаю інших. Поліна, можете читати.
Землю покропило рясним осіннім дощом.
Так. Супер. Ви молодець. Так, хто готовий ще спробувати? Чекаю ще півхвилинки і запитую далі кожного вже по черзі. Так. Отже, Тимуре, ви готові?
Вроді да.
Давайте.
Вітер позамітав сліди.
Що буде зроблено? Давайте на безособове.
Він позамітав сліди.
Ну, він що зробив, позамітав. Має бути, щоб не було підмета, пам'ятаєте? З безособовим дієсловом підмета ніколи не буде існувати. Буде що сліди? Позамітано вітром. Виправляйте. Рома, ви готові?
Ніби.
Давайте.
Луки залиті водою.
Так. Супер, погоджуюся. А луки які злиті водою? Я би сказала, що луки залито водою, так? Не робити дієприкметник, а саме безособове. Підправте, будь ласка. Так, Катю, ви готові?
Так.
Давайте.
Давайте. Читайте, що у вас вийшло, Катю. Катю.
Так,
Читайте, читайте.
я не впевнена, але пахне це вже безособове
Так, тому.
дієслово.
Так.
Тому у саду пахне зав'ялою травою, так і буде.
Можна, так, або запахло зів'ялою травою. До речі, також можна переграти чуть-чуть.
Ага.
Навіть просто його чуть-чуть поміняти вже буде теж безособове. Насте, ваше?
Ой.
Що в нас буде?
Грім. Ні. Я не можу.
Раптом грім?
Резко грім ударив землю.
Ну, грім удару, підмет присудок має бути без підмета. Тобто землю ударено
Грімом.
громом.
Громом.
Добре, друзі, зараз ви отримаєте покликання на невеликий тестик по з безособових дієслів і починаєте його виконувати. Там 9 запитань. Максимум даю 10 хвилин на виконання. Домовились? Орієнтовно до 18 години 40 хвилин. Час пішов. Працюємо. Давайте активно приєднуйтесь, приєднуйтесь. Отже, зараз ми поговоримо про способи творення дієслів. У нас є різні способи, те, що нам потрібно взагалі пригадати про творення слів спочатку. Є спосіб префіксальний, тобто слова творяться за допомогою чого? Префікса, так? Суфіксальний. Що у нас додається?
Префікса.
Суфікс. Префіксально, суфіксально додається і префікс, і суфікс, так?
Суфікс. Префікс.
Безафіксний. От було закінчення у дієслова, наприклад, ось так. Я його забрала, наприклад, слово було зелений, стало зелень. Складання основ – це коли декілька слів складаються їхні основи, можна навіть із коренями, так? Наприклад, чорно-білий. І може бути перехід з однієї мови в іншу частину мови. Наприклад, черговий. Черговий учень було прикметником, стало просто черговий іменником. Але ми з вами зараз дивимося на дієслова, саме на їх способи творення. Їх є 4, і ми з цим способом зараз будемо з вами говорити. Є спосіб префіксальний. Твориться від дієслів з допомогою різних префіксів. Дивіться. Піднести.
Нести, несу, так? Нес – корінь. Ти – це завжди суфікс. Основа слова під – це префікс. Розбити – роз – префікс. Бити, б'ю, битиму, так? Ой, трошки кругленьке мало бути. Розбите. Суфіксальний спосіб. Додається суфікси. Твориться здебільшого від іменників, прикметників, числівників, займенників. Дуже часто це суфікси а, ува, і, ну або к. Дивіться. Малювати ува, юва. Бачимо? Стукнути, стукати, стукнути, стук. Угу. А ти, до речі, ще у нас що? Також буде суфікс. Але, послухайте мене уважно. В своїй основі стук, стукати, так? Ти в мене сам по собі суфікс. А тут ми дивимося, який ми до нього ще додаємо. Угу. Далі, префіксально-суфіксальний спосіб. Дивіться. Викорінюватися, слово корінюватись – корінь. Юва суфікс додався, так? І ви префікс. Відчепитися. Ся суфікс додався. Бо чепити є слово чепити? Чіпляти є. Від префікс. Вийшло яке слово? Префіксально-суфіксальне. І основа складання. Дивіться. Вільно. О. Думствувати. Добро. Діяти. Зрозуміли, дівчата, хлопці, пригадали матеріал 6 класу і 5 способи словотвору? Чи не дуже?
Я це не проходила.
Значить, буде що нам тоді опрацювати.
І то я бу... І то я проходила це в російській школі, там по-іншому все об'ясняли.
Інакше, так? Набагато інакше. А в російській це як, Насте? Як це саме?
Ну, я точно не помню, но я помню, що таке вот, ну, того, що ви сказали, там не було, там було зовсім інше.
А яке це було місто, якщо не секрет?
Знаєте, цей країна Естонія.
Так.
Город Палдиски, російська школа музикальна.
А, зрозуміла.
Там якраз було.
Я зрозуміла. Все, тепер, значить, матиму на увазі.
У нас просто в городі, у нас в городі є дві школи: одна естонська, одна російська. Я от якраз з російської там ходила 3 роки, потім от вже рік як в естонській.
Дякую, естонський. Я зрозуміла. Добре, дякую, що хоч попередили. Друзі, тепер давайте з вами зараз подивимося усно. Нам потрібно визначити спосіб творення слів. Заходити і ходити. Що в мене додалося? В чому різниця?
От.
Ну, то що за обрали?
За додалося, тобто за це що? Це префікс. Тобто який спосіб словотвору?
Це префікс. Префікс.
Префіксальний. Холодненький, холодний.
Ласково і холодно.
Думаємо, що додалося? Холод, холод. Показуємо. Холод, холод.
Суфікс
Який ень? Еньк.
енький.
Тобто ий – це закінчення.
А.
Тому що це буде н теж суфікс.
Певний.
Це який? Еньк додався, тобто це суфіксальний спосіб, так? Дивимось далі. Безмежний межа.
Меж, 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 меж.
Показую вам, що у нас тут буде.
Це корінь, да? Це корінь?
Меж це корінь, так. Що таке буде без?
Ура.
Те, що перед коренем, це що? Це префікс, правильно? Тому без префікс. А що таке н? Між закінченням і коренем стоїть в мене завжди що? Суфікс.
Суфікс.
Це який це спосіб?
Суфікс.
Префіксально, суфіксальний.
Фіксальний або суфіксально-префіксальний можна. І так. Не так, щоб, звичайно, поля правильніше, як ви кажете, але вже почала писати, вже хай буде. Зелень, зелений, дивіться. Було закінчення «и».
Зелен.
Так. Тобто закінчення «и» забрала, цей спосіб буде безафіксний. Тобто я забираю закінчення, не зовсім.
Бо м'який знак.
Який знак в корінь входить, якщо на звуковому навіть подивитись рівні. Ще раз, якщо я забираю закінчення,
М'який знак, по-моєму, не може бути корнем.
він до нього війшов. Тепер дивіться.
М.
Якщо я забираю корінь, не корінь, а забираю закінчення, це безафіксний спосіб. Життєпис. Життя писати. Який це спосіб? Складання чого?
М.
Двох слів.
Корнів.
Складання слів. Так. Завмаг, завідуючий магазином.
Ой, господи.
Що це? Ну, теж складання слів, так?
Так.
Медсестра також що? Складання
Складання слів.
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 Якщо навіть, дивіться, друзі, говорити, ми могли б вам сказати, що це складно скорочення, там, абревіатура і так далі. Операційна. Що таке операційна? Була операційна кімната, операційна, дивіться.
Операція.
Операційна кімната, кімната – це іменник, операційна – це прикметник. Якщо я скажу просто операційна, вона чим одразу стала в мене? Іменником, тобто це перехід з частини мови в іншу частину мови. Пригадали таке, дівчата, хлопці?
Ну, я вспомнила тільки корні.
Сподіваюся, трошечки. Трошечки. Зараз нам потрібно побавитися і від поданих слів письмово утворити дієслова префіксально-суфіксальним способом. Дивіться, наприклад, корінь у корінити. Так, корінь, корінь, показую вам. Укорінити. Закінчення тут в мене нема, воно нульове. Тому додаю префікс і суфікс. Давайте пробувати, запишіть собі корінь, так само, як я щойно написала. Поставте собі лінію і запишіть укорінити. Так само зі всіма підкресленнями, які ви щойно побачили на екрані. Давайте, друзі, швиденько.
Все.
Добре. Беремо з вами слово хвороба.
Хворіти.
Хворіти нам треба префікс і суфікс дати. Хвороба, хвороба, хворію. Дієслово має бути. Що зробити можна?
Захворіти.
Захворіти.
Захворіти. Так. Розбираємо. Хвороба, хвор. І суфікс ти. Суфікс. Так, але, до речі, нульове закінчення. Так, це знаємо. З вами позначаємо теж. Тут нульове закінчення. Пам'ятаємо, що ти – це завжди суфікс у дієсловах. За префікс. Позначили собі. У нас вийшов який спосіб? Префіксально, суфіксально. Все як що. Потрібно. Так. Далі. Ліки. Ліки, лікування. Лік. І закінчення.
Вилікувати.
Вилікувати правильно. Записали собі так, де я його поділа? Тут так. Пишемо вилікувати. Корінь який буде також лік, ува, ти і вилікувати.
Лі.
Молодці. А тепер міцність, жаль, зелень і молодь зробили самостійно. На самостійне опрацювання я вам даю 3 хвилини до 18 години 50 хвилин рівно.
Давайте в темпі. Ще хвилинка. Ну що, готові? Давайте. Ні!
Я поки що тільки зелень зробила.
Давайте ще хвилинка.
Котик до мене, мій кіт прийшов.
Це добре, Настя, це супер, але, будь ласка, працюємо, потім будемо з вами їх всіх любити, всіх котиків і песиків. Давайте.
У мене песик погиб.
Мені дуже шкода, Настю. Шкода, мої ваші співчуття. Працюйте поки що, працюйте.
Ще хвилинка. Я перевіряю.
Я не знаю, яке слово. Ну, я утворила всі, крім жаль, я не знаю.
Жаль. А можна людину що зробити з нею? По? Більше не підказую. По?
Пожалювати.
Подумайте.
М.
Ну що, давайте перевіряти міцність. Рома, що у вас вийшло? Рома? Нема Роми. Полю, що у вас вийшло?
М, Приміцніти.
Або зміцніти. Так, добре. Слово жаль, Тимуре, що у вас вийшло?
Я щось вообще не зміг.
А які в кого є варіанти, дівчата, хлопці?
Пожалювати.
Пожаліти.
Пожаліти.
М.
Пожаліти.
Це ж легко.
Так. Зелень, Насте. Що у нас може бути з зеленню?
Зеленіє.
Або, ну, зеленіє. Треба префікс. Що це може бути, друзі? За?
Зазеленіти.
Зазеленіти, правильно. Молодь. Що може бути, Катю?
Можна?
Давайте, Рома, кажіть.
Помолодіти.
Молодіти.
Може бути помолодіти. Бачите, у вас співпало. Молодці.
Молодіти.
Тоді, друзі, витираю дошку, ми з вами рухаємось далі. Отже, зараз потрібно нам з'ясувати спосіб словотвору. Дивіться. Вирости, рости. Це який спосіб словотвору? Префіксально-суфіксальний. Отже, ми його вже не беремо. Зсипати. Від якого слова утворилося сипати? Зсипати.
Спати.
Сипати. Який спосіб словотвору?
Префікс.
Префіксальний. Розширити.
Широке.
Широкий. Ширити. Дивіться, суфікс «и». Роз, це буде що?
Це буде що?
Широкий. Широкий.
Префіксально-суфіксальний, так? Наблизитися.
Угу. Близитись.
Або близько, так?
Юкі, господі.
То що це може бути який спосіб словотвору? Наблизитися.
На мене кіт напав.
Ой, Настя. Префіксально-суфіксальний. Далі поділитися. Від якого слова може бути?
Ділитися.
Ділитися. Який буде спосіб словотвору?
Префіксальний.
Префіксальний. Подарувати. Від якого слова?
Дарувати.
Дарувати або дар. Взагалі краще від дару. То що в мене буде який спосіб словотвору? Префіксально?
Префіксально, суфіксальний.
Суфіксальний. Добре, молодці. Складно було способом словотвору, чи не дуже, дівчата, хлопці?
Ну,
Да.
Чуть-чуть. Тоді зараз рухаємось з вами до гри. Давайте зіграємо, заодно повторимо. Розбираємося. Командувати. Який спосіб словотвору?
і суфіксальний.
Від слова команда. Від слова команда. У вас два варіанти. Або-або.
Суфіксальний.
Відказати.
Префіксально, суфіксальний.
Мукати.
Суфіксальний.
Перестукуватися.
Префіксально, суфіксальний.
Так, бракувати.
Суфіксальний.
Молодці. Покашлювати.
Афіксально-суфіксальний.
Радіти. Слово радість.
Суфіксальний.
Подвоювати.
Префіксально,
Префіксально-суфіксальний.
Тикати.
Суфіксальний.
Відмежувати.
Префіксально-суфіксальний.
Днювати. Суфіксальний, так, і обнародувати. Префіксальний.
Префіксально-суфіксальний.
суфіксальний.
Добре.
А що?
Ну що, дівчата, хлопці, ми з вами молодці. Тепер, будь ласка, подивіться. Наприкінці у вас 4 відео. Я дуже прошу додому їх переглянути ще, добре? Хто щось не зрозумів, Настя, обов'язково, будь ласка, добре? Не полінуйтеся. І дивіться, вам я залишаю покликання на один тест на способи творення дієслів.
Добре.
Де він у вас буде? Ось, зараз вам показую.
Ось отут у вас є заняття, навчальний текст і конспект. Там, де навчальний текст, безособові дієслова ми з вами виконали. Так? У нас є способи творення дієслів. Ось на нього переходьте і виконуйте. Це обов'язково, добре? І фоткайте конспект сьогоднішній, надсилайте мені без переказу. Переказ пішов окремо, бо це різні види роботи. Добре? Дівчата, хлопці.
А то треба буде прикріпити чи не треба?
Прикріпити, сфоткати і прикріпити. Фотку, добре?
Добре.
А тест не треба прикріплювати, я так його побачу. Але виконати його я вам даю додому до наступного понеділка, до наступного вівторка, точніше. І, будь ласка, контрольний переказ ми сьогодні писали на першому уроці. Ми з вами домовляємось, якщо ми захворіли, нас не було, не було інтернету, всіляке буває. Але контрольні роботи ми виконуємо. Добре? Ром, домовились? Добре?
Добре.
Тому тут контрольний переказ, сюди його надіслати. Питання до мене є?
Нема.
Тоді до побачення.